Вирішила я сьогодні, значить, навести лад тут у нас на патіо. Виходжу. І що я тут бачу? Ось дивіться, хтось взяв під моїми кущами, розкопав, розгриз чи я не знаю, що з агроволокном. Кора у нас повсюду. Таке от. Зараз буду займатися всім цим, доводить до ладу і подивимося, що вийде. У нас агротканина була прикута до землі ось такими кутиками. Не знаю, вони так сильно в землю війшли. Можливо, щось інше буду шукати, але зараз буду користуватися цим. Я не знаю, як так сталося, але між двома кусочками агротканини у мене з'явився проміжок. Тому я зараз пошукаю чорну агротканину, покладу між ними внахльост і буду знову засипати корою, а що робити, бо собаки риють, щось там ховають.
Трохи навела тут лад на нашому патіо, і зараз піду покажу, яка у нас краса на території. Покажу вам розарій, який у мене капець як заріс. Буду зараз тут все поливати, щоб потім прополювати. Але почали квітнути троянди, і я просто кайфую від того, як тут у мене все виглядає. Ці трояндочки я вам вже показувала, треба їх обрізати. Буду цим займатися, мабуть, ввечері після поливу. Такі ось вони. А пахнуть, знаєте, так сильно, що відчутно їх запах, ну, метрів за п'ять, мабуть. Ось тут у мене лавлі рококо. Просто обожнюю її. Я не знаю, я, мені так подобається і колір, і форма. І те, що вона не по одній квіточці, а декілька квіточок ось отак от росте. Тут взагалі ось дивіться, як багато. Оці трояндочки теж дуже класні. Дивіться, які вони гарні, коли розкриваються. Ось яка у них форма. Дуже мені подобається, але я не встигаю, чесно кажучи, зрізати їх у букети. Мені шкода, точніше. Дуже шкода, але <laughs> колись все ж таки наважусь. Моя лемон рококо скоро вже буде теж розквітати, але треба її, бачите, побризкати, бо у нас почалась тля. Оця красунечка теж все квітне. До речі, моя, як ж вона називається? Сексі, о, якась там теж рококо, пустила листочки, тому я думаю, що все гаразд. Ось, от дивіться, теж дуже гарна троянда, дивіться, яка форма, як вона розкривається. Я не знаю, ну, дуже мені таке подобається, мені дуже хотілося темно-темно-червону троянду, і ось вона у мене зараз є. Ось ці трояндочки один, два, три. Це залишилися ті, що садила тут ще мама. Я поки що їх залишу, але, мабуть, трохи пізніше буду пересаджувати, бо хочу тут трошки інші сорти посадити. І ще ось дві троянди у мене, ось і воно. Теж скоро будуть квітнути, дуже-дуже на них чекаю. Не дуже так все виглядає збоку, трохи запущено, але я прийду до того, щоб тут зробити красу насправді. Зараз трошки не вистачає часу, є більш першочергові справи, але, але не знаю, чому в останній час просто полюбила троянди, дуже вони мені подобаються, і я прям кайфую, коли бачу, як вони у мене ось квітнуть. У нас зараз почав рясно квітнути жасмін, або чубушник його ще називають. Ось так це виглядає. І зранку дуже-дуже прям він пахне.
Дивіться, зараз у нас жарко і квіточки наче почали жухнути, але я тут трохи пізніше буду поливати, я думаю, що вони відійдуть. І ще декілька днів так точно він простоїть. У нас тут такий гарний. До речі, ось тут біля жасміну у нас теж ось троянди посаджені. Вони теж квітнуть. Така у нас, така, я б сказала, яскраво червона, ось оранжева. Прям така, знаєте, камера не передає, але вона яскраво оранжева. Це а, троянда, не пам'ятаю, купляла. І ось ці <laughs> треба обрізати, щоб вони квітнули. Оці, до речі, квітнуть декілька разів за сезон. Ну, прям не два, а, мабуть, раза три-чотири так точно. І ще ось так от покажу, як квітне наша трояндочка на фоні барбарису. До речі, троянда дуже-дуже стара. Я пам'ятаю ще з дитинства, як вона тут квітла у бабусі, але дивіться, яка вона шикарна. Хотіла її зрізати на букетик, щоб поставити у будинку, але, знаєте, мені здається, що як я тільки зріжу, то вона вся осипеться. Але ось так от хожу і кожен раз на неї дивлюся <laughs> із вікна, і так, ну просто, просто шикарно. На фоні а, темно-бордового барбарису мені взагалі, взагалі дуже подобається. Походила, погуляла, показала вам красу. І зараз піду <laughs> фарбувати двері, які знаходяться у сараї ще біля нашого майбутнього дитячого майданчику. Про те, що ми тут плануємо, буде декілька, мабуть, відео окремих, але зараз фронт моїх робіт – це оці двері, буду їх ґрунтувати для початку. Прийшли мої помічники, без них зараз ніяк, <laughs> тому справа піде швидше.
Смотри, как собачки играют. Кусь-кусь делают.
У мене пройшло <laughs> досить багато часу, у вас пройшло, мабуть, хвилинка або менше. Так виглядають мої погрунтовані двері. Наступний етап – це буде покраска. Це все я буду показувати у відео <laughs> про те, як ми робили нашу зону з майданчиком. А поки що я буду займатися іншими справами.
Льова зараз із бабусею пішли трохи погуляти, у мене є трохи часу, тому вирішила поговорити з вами. Я прошу маму, кого дітки старше трьох років, поділитись своїм досвідом у коментарях. Питання таке. <laughs> Льові зараз один і десять, і я так розумію, у нас почалась криза двох років. В один час, в один момент у нас почалися жуткі просто істерики, ну, з усілякого приводу взагалі, або приводу <laughs> не потрібно. І те, що у нас було раніше радісно, легко і просто, зараз у нас все через ні і через істерики. Я розумію, що це такий етап дорослішання моєї дитини, але е, хотілося б почути ваш досвід, е, скільки у вас <laughs> пішло часу, е, коли ця криза, ну, скажімо так, пройшла. Бо знаєте, коли ти порізав там той банан, його не потрібно різати, або помідор, то, знаєте, ще півбіди. Або там, ну, щось там хоче, не хоче, там сам вдягатися, ну, то таке. Але є моменти, які мені даються, скажімо так, важко. Ось, наприклад, момент з купанням, <coughs> бо зараз літо, Льова багато часу проводить на вулиці, він грається у піску, він їсть ягоди, шовковицю. І, щоб ви розуміли, ввечері він може приходити отак от повністю брудний. І я, ну, не розумію, як із цим бути, бо від цього залежить і здоров'я моєї дитини в тому числі. <laughs> Отож, прошу мам із досвідом поділитися, скільки це триває, бо я розумію, що, знаєте, ну не те, що надовго мене не хватить, ну, ми це переживемо, але хотілося б, знаєте, бачити світло у кінці тунеля, <laughs> скільки це взагалі триває, чи це до трьох років, а потім після до трьох криза трьох настає і так далі. Чи це буде, ну, чи це у когось було просто декілька місяців, і ви це пережили. Я розумію, що дітки різні, у всіх це проходить по-різному, але все ж таки, будь ласка, прошу, напишіть у коментарях. Поки я тут питаю про кризу двох років, <laughs> малеча тут свої ігри влаштовує на фоні. Ось все, прокинулися, і там, де я, там і вони зараз. Оно, дивіться, мої красунчики, моя банда. Такі ж вони кумедні і класні. За ними не вгонишся просто вже. Такі стали дорослі, такі великі вже.
Знімаю вже при вечірньому світлі нашу трояндочку. Дивіться, яка вона гарна і пишна. Єдине, що мені дуже хочеться ось тут ще під трояндою щось досадити, бо у мене, ну, бачите, така дірка. Взагалі я думала про щось хвойне. Можливо, щось невеличке туди і посажу. Те, що росте у затінку. Дивіться, як розрослась яблуня, яку зрізали, коли ми весною, мабуть, був один стовбур і дві маленькі гілочки. Ось оскільки дала порослі, ну, порослі гілочок, то їх будемо обрізати і обробляти яблуню, бо щось у нас тля напала, це просто жесть. І на троянди, і ось на яблуні. Тому ще буде у мене тут роботи трохи. А ви знаєте, дивлюся отак от на сарай і розумію, що мені подобається отакий от світло-сірий колір на дверях. Якось вони так не виділяються, не яскраві, але все ж таки якось так спокійно і приємно. Тому я навіть задумалась над тим, що, можливо, <laughs> їх пофарбувати у якийсь такий сірий колір, і просто вони будуть фоном, знаєте, і не муляти мені очі. Тут у нас, ось, бачите, <laughs> тумбочка, де ми робили розпил. Будемо там шліфувати дошки для нашого будиночку. А потім це все прибереться. А взагалі сиджу зараз і думаю, що як це класно, коли з'являється така можливість передихнути хоча б півгодинки без дитини. Не коли вона спить і ти розумієш, що ну, вона ось-ось там прокинеться або може прокинутись, а просто коли вона от із кимось десь гуляє, я знаю, що з нею все гаразд. І я просто сиджу і відпочиваю. Я бажаю кожному, щоб у вас кожен день були такі хоча б тридцять хвилин на себе, коли ви нічого не робите, відпочиваєте і відновлюєтесь. А на цьому я, мабуть, буду закінчувати це відео. Воно, скоріш за все, вийшло коротеньким, але як є. Сподіваюся, що відео про наш дитячий майданчик, хоча б перша частина, вийде досить скоро. Отож, <laughs> до нової зустрічі. Всім па-па!